Будяк акантовидний Carduus acanthoides. Будяк акантовидний, будяк колючий або чортополох колючий Carduus acanthoides – вид рослин роду чортополох, родини Айстрові. Латинську назву роду Carduus утворено від латинського слова, що означає колючий. Слово чортополох складне та має спільнослов'янські корені. Перша частина – чорт, друга – це дієслівна основа слова полохати, лякати, переполохатися, злякатися та інші. Значення перекладається як лякаючий чортів, що відображає його особливу медико-магічну функцію – відганяти нечисту силу. Видова назва від грецького слова, що теж означає колючий. Цим підкреслюється надзвичайна колючість рослини. Будяк акантовидний – це багаторічна або дворічна трав'яниста рослина з добре розвинутою веретеноподібною стрижневою кореневою системою. Складається з головного стрижневого кореня та багаточисельних кореневих відростків, що дають початок новим надземним стеблам. Стебло заввишки 50-180 см. Пряме, розгалужене по всій довжині, з вузькокрилатими прилистками і з колючками. По боках стебла до самих кошиків колючо-зубчасті вирости, які називають крила, що утворюються внаслідок збігання листків на стебло. Листки чергово розташовані по стеблу, шкірясті, ланцетоподібні, перистолопатеві або перистороздільні, частки 3-5-лопатеві, довжиною до 20 см, шириною до 6 см, голі або опушені вздовж жилок. Кожна лопать закінчується на верхівці довгою жовтуватою колючкою 3-5 мм. Нижні черешкові листки рано відмирають. Верхні сидячі, не збігаючі, по краях і на верхівці з міцними жовтими колючками, довжиною від 2 до 11 мм.
Суцвіття кошики поодинокі або зібрані по 2-3 на кінцях пагонів. Кошики майже кулясті, діаметром до 3 см, з майже голою обгорткою, трохи коротшою від квіток. Обгортка павутиниста, внутрішні її листки на верхівці гачкоподібно зігнуті. Листочки обгортки на кінці з короткою колючкою, в основі розширені, зовнішні іноді горизонтально відстовбурчені, внутрішні перетинчасті. Всі квітки будяка акантовидного трубчасті. Віночок пурпуровий, рідко білий. У крайових квітках трубка віночка вигнута. Цвіте в червні-серпні. Запилюються квітки будяка комахами з довгими хоботками. Нектар захований на дні довгої квіткової трубки. Плід – трохи зігнута сім'янка. Колір сім'янки сірувато-оливковий, з темнішими поздовжніми смужками. Сім'янки дрібні, завдовжки до 3 мм, шириною до 1 мм, злегка приплюснуті, з тонкими борозенками. Закінчуються білим чубчиком з гладких щетинок. Щетинки чубчика прості, без зазубрин, ламкі. Плодоносить з липня до пізньої осені. Одна рослина утворює до 45 тисяч насінин. Насіння дозріває у вересні-жовтні. Форма насінини обернено-яйцевидна. Маса тисячі насінин становить від 1 до 1,5 грама. Насіння зберігає життєздатність у ґрунті протягом кількох років. Батьківщиною цієї рослини вважають Західну і Центральну Європу, країни Балтії. В даний час в достатку росте в Центральній Європі від Італії до Китаю, де зростає на бідних луках, пустищах, піщаних схилах і схилах на узбіччях доріг, на полях і пасовищах. Зустрічається в Північній Африці, США і країнах Азії, на порушених місцях та кам'янистих схилах. Інвазивний вид у Північній Америці. Інвазивними називають види, які розповсюджуються природним шляхом або за допомогою людини й становлять значну загрозу для флори й фауни певних екосистем, конкуруючи з автохтонними видами за екологічні ніші, а також спричиняють загибель місцевих видів.
Будяк акантовидний широко поширений по всій території України, а особливо у Східній Україні та у Криму. Віддає перевагу рости на пустищах, сухих луках, по степових і піщаних схилах і узбіччях доріг. Росте повсюдно, як важко винищуючий колючий бур'ян. Ця колючка часто любить селитися на занедбаних пасовищах, городах та дачах і доставляти тим неприємності дачникам. Зустрічається також в посівах овочевих, зернових та олійних трав, в садах, виноградниках. Розмножується вегетативно та насінням, яке завдяки чубкам розноситься вітром. Зіткнувшись з перепоною, чубок відламується, а сім'янка падає на землю. Ось чому будяки часто ростуть біля будівель, під парканами. Сходить в квітні й травні. Мінімальна температура проростання плюс 2, плюс 4 градуси Цельсія. Оптимальна плюс 20, плюс 22 градуси Цельсія. Заходами боротьби від будяка акантовидного є лущення стерні на глибину 8-10 см і рання зяблева оранка з додатковим обробітком поля в літньо-осінній період. Чергування культур у сівозміні повинно запобігати закінченню циклу розвитку дворічників. Ретельне знищення бур'янів на посівах культурних рослин, на необроблювальних землях та інших угіддях, при необхідності використання гербіцидів. Ця рослина має цікаву легенду та історію. З одного боку, чортополох – колюча трав'яниста рослина, бур'ян, з яким постійно борються, а з іншого – це високоповажна рослина, яка ще за часів правління Якова III стала емблемою Шотландії, є її символом, зображена на гербі та на монетах Шотландії. У його честь названий лицарський орден «Чортополох». Девіз цього ордена «Ніхто не чіпатиме мене безкарно». Сенс цього символу полягає в тому, що кожному, хто посміє втрутитися в небезпечне підприємство, не вдасться виплутатися з нього без втрат. Будяк акантовидний має репутацію злісного бур'яну. Вважалося, що він росте поруч з нехорошими місцями і злими людьми.
З давніх давен люди приписували будякам різні магічні властивості. Судячи з назви, чортополох лякає чортів. Однак це все байки. Його використовували в культових обрядах, як траву, здатну проганяти злих духів і взагалі зло. У давнину люди підвішували чортополох над дверима в будинок, садили на могилах чаклунів, обкурювали димом хати та хліви, носили з собою як оберіг з розрахунком, що це буде служити захистом і оберегом для людей та худоби від хворіб. На Україні будяками обкурювали при переляку і чорній хворобі, епілепсії, а під час нападу хворого епілепсії били будяками. Також рослину вважали корисною при випадінні волосся. Говорять, що за колючками будяка колючого ховається ранима душа, здатна до самопожертви і взаємовиручки. У християнській символіці його колючки символізують борошна Ісуса Христа, а також гріх, злобу, що посягають на доброчесність. Є така народна прикмета, що будяк здатний передбачити погоду. Як відомо, багато рослин і тварин здатні реагувати на зміни погоди. Будяк є одним з таких рослин, з поведінки якого можна в деякій мірі судити про стан погоди і її зміни. Як передбачити погоду по будяках? Якщо колючки будяків щільно притиснуті до квіток і кошик закривається, то варто очікувати наближення поганої погоди. Пилок захищений від намокання. У хорошу погоду листочки відхиляються, кошик відкривається. У наш час чортополох використовується в якості медоноса, причому його мед дуже смачний. Медова продуктивність будяка за різними даними сягає 400 кг з 1 гектара. Жирне масло з насіння чортополоху використовують у ветеринарії як засіб від гнійних ран у тварин. Всі надземні частини цієї рослини нерідко використовують в кулінарії. Молоді стебла, які ще не мають колючок, у деяких країнах використовують як овочі. На Кавказі молоді нерозпущені кошики з м'ясистою обгорткою використовують в їжу. Для цього їх відварюють у воді, обрізають ножицями колючки й готують як артишоки. До їжі йдуть денця кошиків з частиною оболонки. Стебло обрізають біля самого денця та видаляють сік колючки. Очищені голівки промивають, щільно вкладають у каструлю, заливають окропом і солять.
Варять 35-45 хвилин. Готовність визначають виделкою. Якщо кошики готові, то виделка вільно проходить. Зварені кошики викладають на сито, щоб збігла вода, після чого подають до столу. Додають для смаку соус чи майонез. У стеблах і коренях міститься смолиста речовина, яку використовують у парфумерії як фіксатор для парфумів. У насінні до 30% напівсихаючої олії. Будяк придатний для силосування. Силос – соковитий корм для сільськогосподарських тварин, який отримують з деяких видів рослин методом силосування, спосіб консервації кормів. Медичний інтерес представляє трава, кореневища і дрібні плоди будяків, в яких знайдені сапоніни, інулін, кумарин, лактони. Насіння рослини містить до 35% масел. Будяк колючий офіційна медицина поки не оцінила. Травники ж використовують будяк як самостійно, так і в комплексі з іншими травами. Для лікування використовуються квіткові кошики й облиснені пагони рослини, зібрані на початку цвітіння, їх смак гіркий. Препарати будяка акантовидного мають протисудомну, антидепресивну та кардіотонічну дію. Крім того, вони мають кровоспинну і деяку бактерицидну дію. Ще Авіценна рекомендував чортополох колючий як кровоспинний і знеболюючий засіб. Середньовічні лікарі теж не обходились без будяка, використовуючи його при депресіях, водянках, грудних і шкірних хворобах, цинзі. У Болгарії відвар з трави будяка застосовують при кашлі, астмі, серцебитті, для промивання і компресів при шкірних захворюваннях. У монгольській і тибетській медицині будяками користуються при лікуванні сибірської виразки і раку шкіри. Лікарі деяких країн використовують його в якості профілактичного засобу після операцій, видалення злоякісних пухлин, а також при раку шкіри, виразках, вовчаку і скрофульозі. У вітчизняній народній медицині будяк акантовидний рекомендують приймати при захворюваннях жіночої статевої сфери, порушеннях менструального циклу.
А також при безсонні, неврозах застосовують відвар трави будяка. Ще його призначають при туберкульозі та додають у ванни при захворюваннях суглобів. Використовують коріння будяка акантовидного при бронхіті. З будяка колючого роблять масло, видавлюють його за допомогою преса з насіння. Воно має ранозагоювальні, протиопікові, гепатопротекторні властивості і не поступається по біологічних активностях обліпиховій олії. Будяк вже давно відомий як засіб для очищення і лікування печінки. Будяк акантовидний – це один з видів будяків, який має особливу властивість, що дозволяє використовувати його в якості протиалергічного засобу. Він пригнічує процес вироблення в організмі гістаміну, пов'язаних з алергічними реакціями і головними болями. Настій листя будяка застосовують при циститах, уретритах, застуді, набряках різного походження, геморої. Більш міцний настій використовують для промивання гнійних ран, виразок, фурункулів та при тріщинах в кутках рота. А настій з квіткових кошиків застосовують для примочок на очі. Будяк колючий використовують для збагачення змішаних чаїв проти кашлю і бронхітів, а також проти затримки сечовипускання. При правці, ревматизмі, подагрі, захворюваннях нирок, сечового міхура і наполегливому спастичному кашлі застосовують сік свіжого листя будяка. Сироп з квіток будяка застосовують при кашлі, застуді, бронхіальній астмі та ларингіті. Доведених протипоказань до застосування препаратів будяка колючого не виявлено. Інформація про застосування рослини в лікувальних цілях надана суто з ознайомчою метою. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.